Настав час змін! Дайте військовим право вибору! Дайте військовим право вибору!
За перемогу відповідальні всі. В Кропивницькому рідні українських захисників вимагають демобілізації для військових, котрі з початку повномасштабної війни боронять Україну на передовій. На всеукраїнську мирну ходу вийшли близько 30 жінок. Вони закликали парламент не затягувати розгляд закону про мобілізацію. Документ повинен містити пункт, який гарантує воїнам право на демобілізацію після 18 місяців служби. Безстрокове ж перебування на фронті, на думку учасниць акції, лише демотивує військових і послаблює українську армію. Рідні захисники певні, щоб не програти війну, потрібні свіжі сили. Тому замінити своїх чоловіків запропонували владі іншими мобілізованими призовниками.
Наші чоловіки вже втомилися, вони хочуть додому, вони хочуть відпочити. І ми хочемо, щоб наші рідні були вдома. Чому одні воюють, а інші сидять весь цей час, всі ці 2 роки вдома? Чому за 2 роки не підготували заміну?
Закон, який хочуть прийняти 36, а тим паче 48 місяців, це просто вирок, це квиток в один кінець. Я хочу, щоб людина, яка отримала повістку, яка не побоялася, яка стала на захист нашої держави, вона теж мала від держави якісь гарантії. Вона мала чіткий термін, і вона знала, що якщо вона зможе витримати це, і вона повернеться додому до нормального життя.
У Кропивницькому з нагоди річниці бою під Крутами вшанували студентів, котрі зупинили наступ армії більшовиків на Україну. Згадати героїв прийшли півсотні людей. До меморіальної дошки братам Шульгіним вони поклали квіти та пов'язали синьо-жовті стрічки, після чого за полеглими студентами відслужили панахиду. Як свідчать історики, в бою під Крутами військам червоногвардійців протистояли і п'ятеро вихідців з Кіровоградщини. Серед них, зокрема, сотник Сергій Горячко, який пізніше детально відтворив картосхему легендарного бою. А ще один Володимир Шульгин організував курінь, де проходили військовий вишкіл студенти. Містяни переконані, та битва 29 січня 1918 року дозволила Україні зберегти незалежність, а молоді студенти показали на весь світ, що українці ніколи не здаються на догоду ворогові.
Бій під Крутами дозволив призупинити наступ більшовиків на Київ. Це дало додатковий час для української дипломатичної делегації, яка працювала в Бересті. Саме в Бересті було підписано славнозвісний хлібний мир.
Завдяки цьому договору українці заручилися підтримкою країн Четвертинного Союзу і спільно з німецько-австрійськими союзниками вигнали більшовиків за терени України.
Ними рухало одне – любов до України, жертовність і бажання захистити незалежність України зі зброєю в руках. Тому дух українського добровольця, він зупиняв, і не тільки дух, його сила, мужність, військова майстерність, зупиняв російських окупантів і 1918 року, і 2022 року.
Життєзабезпечення території, виплата зарплат бюджетникам, соціальні питання наряду із першочерговими завданнями порівняно мирної території на Кіровоградщині серед пріоритетних визначають комплектацію мобільних вогневих груп, поставку техніки та захист критичної інфраструктури. Відповідні завдання перед керівниками територій вкотре поставив очільник області Андрій Райкович під час апаратної наради і вкотре наголосив, що у воєнний час усі ресурси мають працювати в першу чергу на перемогу.
Стійкість території – це не модні слова, а вимога часу, бажання людей. Прошу пріоритети тримати незмінними. Це питання, пов'язані з підтримкою Збройних сил України, завдання по поставці техніки. Маємо віднайти можливості і ресурси. Маємо завдання щодо комплектування мобільних вогневих груп. Зокрема, завершити їх облаштування, виставити на позиції. Це захист наших міст, наших населених пунктів, нашої критичної інфраструктури. Попереду нас чекає тяжка робота над виконанням непростих, але важливих завдань, як на фронті, так і в тилу.
Без провини закатовані. Щорічно, 27 січня, міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме цього дня, у 1945 році, бійці Першого українського фронту визволили полонених нацистського табору, так званого Освенціму, що розташовувався на території Польщі. Згідно відомостей істориків, у концтаборі загинули близько 2 мільйонів людей, у переважній більшості євреї. Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії Голокосту із 2012 року. В Кропивницькому з нагоди скорботної дати відбулася низка заходів, зокрема мітинг «Реквієм» біля монументу жертвам Голокосту. Небайдужих збирали і на просвітницькі лекторії. Один із таких організували в книгозбірні Маланюка. Тут в рамках бібліопроєкту «Ріднокрай» відбувся захід «Голокост на Кіровоградщині. Пам'ять, архіви, увічнення». Із аудиторією спілкувався історик та краєзнавець Сергій Гейко. Лектор нагадав, що для нашої області початком Голокосту став серпень 1941 року. Фактично із перших днів окупації в тодішньому Кіровограді розповсюджували оголошення, що євреям міста наказано зібратися біля будівлі Великої хоральної синагоги.
Взяти із собою документи та цінні речі, оскільки їх будуть переселяти. Відповідно до історичної хроніки, найактивнішим днем за кількістю жертв євреїв в нинішньому Кропивницькому стало 30 вересня 1941 року. Тоді у протитанкових ровах за містом нацисти розстріляли 4200 євреїв, в тому числі 600 євреїв військовополонених. Розстріли на Кіровоградщині тривали впродовж 41-44 років. Невинно закатованих учасники бібліотечного заходу вшанували хвилиною мовчання. Зазначу, історичні факти, які озвучував лектор, перемежовували декламацію віршів про Голокост.
Ця дата є надзвичайно важливою складовою національно-патріотичного виховання українців. В українців і євреїв спільна історична доля. Обидва народи зазнали тяжких переслідувань від тоталітарних режимів. Під час Другої світової війни євреї зазнали тяжкого геноциду від нацистської Німеччини. Євреї України навіть не доїжджали до концтаборів. Спеціальні команди нацистів знищували їх на місці, майже одразу після захоплення міст і сіл України. Величезна провина на цьому лежить і на тодішньому керівництві Радянського Союзу. Добре знаючи про те, що політика знищення євреїв проводиться у Європі, радянське керівництво майже нічого не робило для евакуації населення.
Наша бібліотека постійно проводить заходи національно-патріотичного спрямування, тому що це важливо для молоді, яка повинна знати свою історію. Ми повинні не забувати уроки історії, які були раніше, але схоже, що деякі країни про це забули, і тому вони знову хочуть знищити наш народ, як було у часи Другої світової війни.